Друзі, всім привіт! Хочу розказати вам зараз про два проекти, в яких я заробляю на повному пасиві. Отже, перший — це проект Tronix, в якому мені менше ніж за місяць вдалося вже заробити 800 доларів. Зараз в мене план вийти на дохід в 100 доларів за день. Проект дуже простий. За просту реєстрацію вам дається мегахеш потужності, і на них ви будете отримувати по 5% пасивного доходу в монеті TRX. Якщо будете виконувати завдання, щось типу підписатися на канал, запросити друга, ви будете також додатково отримувати монетку Shiba, яку також можете виводити на свій криптогаманець. Звичайно, щоб збільшити свої доходи, потрібно трішки інвестувати. І на інвестиції, знову ж таки, 5% пасивного доходу в монетки TRX. Я вже інвестував туди 200, здається, 40 доларів, і ось от такі от зараз в мене доходи. Другий проект — це проект Консоль, в який я зайшов буквально декілька днів тому, і там також можна заробляти в районі 4% на добу. Також монетка TRX, і мінімальна інвестиція, в яку складає 200 TRX, це приблизно по курсу 25 доларів. В цьому проекті без вкладень не можна заробляти, в Tronix можна пробувати без вкладень. Якщо вам цікаві інвестиційні напрямки такі, переходьте в мій телеграм-канал, там є вся необхідна інформація по цих двох проектах.